Що він має у себе? Так, я створюю гру. Давайте 4. О, слухайте, можна 5 проти 5. Давайте спробуємо. Може, 10 людей на кечах назбирається. Ліміт часу немає. Створити гру. Поїхали. Давайте на кечах. У-у-у! Приєднуємося. Я поки собі кеча заб'ю всім, що мені потрібно. З нього картеч продаю. Бімб трошки треба додати. Дошок ще, щоб було 15. Парусину хоча б трошки, щоб можна було підремонтуватись. Уже повний забитий битком. Давайте бімбами ще. Ага, бімб можна. Ром продаю назад, щоб тільки на один бій у мене було. Бімбочок трошки підкупляю. І, звичайно, нашої таємної біологічної зброї. <laughs> Накопилися біологічної зброї. Давайте, хлопці, приєднуємося. Зараз будемо грати 5 проти 5 на кечах. Ну, якщо назбирається нас 10 чоловік, якщо ні, то буде менше. Буде цікаво, я так дуже сподіваюсь. Особливо з біологічною зброєю. <laughs> Біолабораторії працюють на повну котушку, ви там не розслабляєтесь. Ох. Так, давайте вже додавайтесь, бо якось довго я вас чекаю. Добре, чекаємо. Чекаємо Фегіна. Пишу, значить, на кечах. З великої літери пишеться, ну. На кечах. В бійку. Банда на банду. До речі, стосовно бійки на кечах, це дуже реалістичний сюжет, який міг мати місце не один раз. Тому що кетч, бригантина, такі всі легенькі маленькі кораблики — це улюблені кораблі піратів. І між собою пірати теж, як не дивно, воювали і мали якісь постійні між собою історії. Тож битва на кечах банда на банду, це, в принципі, мабуть, буде, якщо б тут були кечі і бригантини, то це була б просто класика піратської якоїсь історії. <laughs> Так, знову ж таки, поки хильну водички, а ви давайте вже підключайтесь. Треба ще хоча б один гравець. <coughs> Перепрошую. Та треба якусь кнопку знайти, щоб можна було звук вимикати, а то якось, як, я не знаю, негарно я вам тут контент нібито знімаю, і тут такі озвуки. Вибачаюсь, перепрошую. Супер, твоя ідея, Фегіне, так, давайте. Ще одна людина, і ми поїхали.
Можна, звичайно, і втрьох потопити одного Назара. <laughs> Буде весело, я впевнений, але, ну, мабуть, не дуже. Не дуже справедливо, так би мовити. Якщо зараз ніхто не додасться, що будемо робити? Є варіантів декілька. Або йти в, як це називається? В штурм міста, змінювати стратегію. На штурм. О, нарешті. Та яка шхуна? Ну добре, ранг другий, хай буде. Хоча б по рангу він більш-менш підійшов. Зараз він натисне, що готовий, і поїхали. До речі, це той самий Spanish Navy, який вже грав з нами. Він має зараз... Я вже натиснув грати для того, щоб воно у нього теж блимало. Я сподіваюся, що у нього блимає, до речі. Я не впевнений, що йому треба натиснути готовий. Ну ж бо, натисни це слово. До речі, це прикол. Виходить, що я маю ще багато слотів, 4 з 10 тільки зайняті. Так. Тобто, якщо навіть хтось зараз додасться, <clears throat> і цей один Spanish Navy не буде готовий, то ми просто його виключаємо з гри і поперли зразу в бійку. Це прикольна історія, як на мене, що можна швиденько когось, так би мовити, збрити легеньким натиском однієї кнопки, ось такої тиць. Вилучити гравця. Ні, нам треба четвертий. О, готовий, нарешті, поїхали. Так, беремо ром. Так, це наш партнер Феген, бачу. Там у нас Назар і Spanish Navy. Ну, гаразд. На кечах. Слухайте, я на кечах уже так давно не плавав, аж якось цей ностальгія взяла. У мене тут взагалі бімби є якісь. Ну, мабуть, же ж були колись, ну. Ого, ви вже стріляєте, народ, ви чого? Ага, бачу, бачу. <coughs> Перепрошую. Так, я, здається, зрозумів, що це по мені ведеться вогонь. Завертаємо, завертаємо.
Ціль і стріляй! Обережніше з тими бочками!
О, потопив. Слухай, красавчик, хто мене потопив? Бочечками. Поки я розбирався, в яку сторону буде бочка летіть, то мене вже й потопили. Так, це у нас чувак на шхуні, мабуть, так? Не може бути кетч таким здоровенним.
Так, це я зараз бачу від свого, так би мовити, союзника. Прикольно. Слухай, якщо у тебе є бочки, накидуй їх. Є один баг, який я б дуже хотів, щоб був би він якось вирішений в цій грі. Це те, що коли в мережевій грі тоне корабель будь-який, то після нього нічого не залишається. Тобто він тоне невідворотньо і нічого взагалі там, ні бочки якоїсь, ні деревини, нічого від нього не залишається. Тож, шкода в цьому плані. Слухайте, мені сподобалось. Давайте ще разочок, тільки не на X2, а на звичайній швидкості. І можна на бригантинах, а не на кечах. Давайте на кечах. Ой, кажу на кечах. Давайте на бригантинах. Мені дуже цікаво буде зіграти з вами зараз. Чи якийсь інший корабель можете запропонувати, до речі? Який може корабель взяти такий, щоб... О, слухай, оце от хтось, Назар, чітко кинув бочечку, я аж прямо у мене перед очима.
Ми не впорались!
<laughs> Так, давайте реванш. Давайте. А, це на кечах, тоді закриваємо.